Васильки у полі, васильки у полі, і у тебе, мила, васильки з-під вій, і гаї синіють ген на видноколі, і синіє щастя у душі моїй. От сіяють роки, мов хмарки над нами, і ось так же в полі будуть двоє йти. Але нас не буде, може, й ми квітками, може, васильками станем я і ти. Так же буде поле, як тепер синіти, і хмарки летіти в невідомий час. І другий, далекий, сповнений привіту, з рідними очима порівняє нас.